За кошти Світового банку придбали спеціальну техніку для потреб КП «Тернопільводоканал», яка призначена для проведення робіт на зовнішніх каналізаційних і частково водопровідних мережах. Перший – це каналопромивний автомобіль. На ньому змонтована спеціальна установка для того, щоб під тиском промивати каналізаційні мережі. Другий автомобіль – це молосос, який призначений для відкачування води при проведенні робіт на каналізаційних та водопровідних мережах.
Йдучи за прикладом європейських водоканалів, ми хочемо тепер не тільки всліпу мити і знати, що якщо вже сходить вода, тече, що більш-менш все нормально. Ми після того хочемо обстежувати трубопровод і розуміти, коли є, наприклад, загроза того, що труба буде десь поступово виходити з ладу, відповідно, таким чином визначати термін її заміни, можливий термін подальшої експлуатації.
Минулого року у Тернополі за кошти Світового банку придбали лабораторне обладнання. Завдяки йому аналізи на якість води почали робити швидше та краще. Також закупили сучасну екскаваторну та спеціалізовану техніку для оперативної ліквідації аварійних ситуацій на водопровідних каналізаційних мережах. Понад 16 мільйонів гривень отримає з бюджету комунальне підприємство «Тернопіль-Електротранс». Таку суму коштів виділили на поповнення статутного капіталу підприємства під час чергового засідання виконавчого комітету міської ради. Вони підуть на будівництво тролейбусної лінії Збаразька, Бродівська, село Біла, на капітальний ремонт тролейбусів, капітальний ремонт теплоходу «Герой Танцоров» та інші потреби.
В основному ці кошти будуть спрямовані, це близько 14 мільйонів гривень на будівництво нової тролейбусної лінії з вулиці Збаражська, вулиця Бродівська в напрямку села Біла. Вже зараз розробляється проектна документація, ця лінія повинна бути збудована, завершена в цьому році. Одночасно з ремонтом лінії буде робитися ремонт вуличного освітлення.
На засіданні виконавчого комітету також прийняли рішення про оголошення відкритого конкурсу на кращу ескіз-ідею архітектурно-монументальної композиції при вході в парк національного відродження. Сьогодні пам'ятний знак «Літак Міг-17» у Тернополі. До участі у відкритому конкурсі запрошують фахівців, авторські колективи, які подадуть на конкурс проекти, що відповідають умовам. При проектуванні слід врахувати соціальну значимість об'єкту та його функціональність.
Ми сподіваємося, що буде багато учасників не лише з Тернополя, але в цілому з України. Запрошуємо як колективи, так і архітекторів, художників, які можуть працювати самостійно, для того, щоб зібрати кращі пропозиції. Всі пропозиції подавати в управління культури Тернопільської міської ради за адресою Шевченка 1. Крім того, є на сайті міської ради оголошення про електронну почту, куди можна направити всю необхідну інформацію. Для всіх учасників даного конкурсу передбачено преміальний фонд.
Конкурс триватиме з 12 лютого до 12 квітня 2017 року. Оцінюватимуть проекти заслужені архітектори України, фахівці у сфері художніх та архітектурних проектів. Призовий фонд складає 20 тисяч гривень. Окрім того, на учасників чекає заохочувальна премія у розмірі 5 тисяч гривень.
Співпраця між містами-партнерами Тернополем та польським містом Глівіце сьогодні продовжилась підписанням меморандуму про створення у Тернополі товариства Future Processing, яке займатиметься IT-технологіями. Багаторічний європейський досвід компанії стане корисним для розвитку і нашого міста, переконані у міській раді. Крім того, зараз іде мова про створення нових робочих місць.
В той час, коли ми свідками того, як тернополяни масово виїжджають на роботу в Польщу, сьогодні маємо зворотній випадок, коли польська компанія 100% польським інвестиціям реєструється в Тернополі і розраховує створити від 30 до 100 робочих місць в галузі IT-технологій. Знаю, що вже були проведені перші конкурси для відбору працівників. Цікаво те, що участь в цих конкурсах беруть не лише тернополяни, але й мешканці України із Одеси, з Києва, різних куточків України, ті, які працюють в даній галузі. Дуже сподіваюся, що їм піде успішна робота в Тернополі.
And I do believe that technology is going to have a big impact on the world.
Ми сподіваємося на хорошу співпрацю.
It will transform cities, hospitals.
Наша компанія має багаторічний досвід роботи, і ми хочемо поділитися цим досвідом з тернополянами і плануємо організувати у вашому місті немалу кількість робочих місць.
As a company, we try to use the expertise of our engineers to transform ideas into
Муніципальна поліція Тернополя продовжує боротьбу зі стихійною торгівлею. Зокрема, триває робота на вулиці Чорновола, де з 23 січня 2017 року організовано щоденне патрулювання. Окрім того, незважаючи на обмеження повноважень, працівники управління встановлюють осіб, які незаконно торгують на вулиці. Зокрема, у грудні 2016 року на правопорушників було оформлено 8 адміністративних протоколів.
У 2016 році до нас надходило численні звернення громадян про те, що на одній з центральних вулиць міста, а саме на вулиці Чорновола, відбувається стихійна торгівля. І реагуючи на це звернення, було прийнято рішення організувати чергування. Управління муніципальної поліції звертається до тернополян не купувати товари з землі, тобто, тому що це, по-перше, антисанітарні умови для торгівлі, а по-друге, воно буде заохочувати от якраз таку от незаконну діяльність.
438 двірників та 88 одиниць техніки працювали у Тернополі цими вихідними, щоб забезпечити нормальний прохід пішоходам та проїзд автотранспорту у зв'язку з аномальними погодніми умовами, зокрема утворенням ожеледиці, повідомляють у міській раді. Два підприємства, які виграли тендер на прибирання міста, «Авакспроф» та «Міськшляхрембуд», забезпечили роботу 36 та 25 одиниць техніки відповідно. Піскорозкидачів, плужно-щіточних машин, тракторів, навантажувачів, грейдерів.
На об'єктах, які прибирають ці організації, працювали 85 двірників. На дорозі працювали піскорозкидачі з валами та трактори. Загалом були почищені основні автомобільні шляхи та тротуари. Зранку комунальники продовжували працювати у посиленому режимі. Зокрема, чистили від снігу зони біля громадських зупинок, заїзди до будинків.
Після аномальних погодних умов снігопаду, який був в листопаді місяці, ми зробили певні висновки. Тоді була розірвана угода з підрядною організацією, оголошено про проведення нового тендеру на зимове прибирання міста. За результатами тендеру визначилось два переможці. Перше з них – це комунальне підприємство міської ради Тернопіль «Міжшляхрембуд», і друге – це приватне підприємство «Вакспроф». Міжшляхрембуд відповідальний за прибирання і зимове утримання мікрорайону Пронятин, Кутківці, масив Дружба, Березовиця, також об'їзна дорога. Всі інші частини міста, тобто Східний, Сонячний масив, центральна частина міста, Новий Світ і інші території, відповідальні за їхнє прибирання і утримання, це приватне підприємство «Вакспроф». Хочу сказати, що всі вони мають достатню кількість техніки, навіть більше того, яка була передбачена тендерними умовами, вони мають достатню кількість працівників, які можуть забезпечити необхідну роботу. Крім того, вся техніка обладнана системою GPS-навігації, тобто в будь-який час ми можемо бачити, де знаходиться та чи інша одиниця техніки, чи вона працює на маршруті, чи виконує покладене на них завдання.
Міська рада розробила детальний алгоритм очищення міста, дорожня карта з прибирання Тернополя, завдяки якій дороги та тротуари вдалося прибрати швидко та ефективно.
Всі роботи ведуться відповідності до даної карти. Якість роботи постійно контролюється відділом технічного нагляду. Хочу сказати, що всі магістралі і проїзні дороги міста Тернополя очищені від снігу льодяного покриву. Нам вдалося оперативно впоратися з наслідками стихії і як наслідок уникнути значних дорожніх пригод чи аварій, як це було в інших населених пунктах. Крім того, хочу закликати тернополян телефонувати за телефоном 1580, повідомляти про ті території, про ті участки, які неякісно очищені або посипані, для того, щоб ми могли оперативно реагувати і допрацьовувати ті недопрацювання, які можуть виникати.
Працівники ЖЕКів, фірми, які обслуговують ОСББ, власники магазинів, офісів, підприємств та мешканці приватних будинків відповідно до дорожньої карти зобов'язані очищати тротуари біля своїх будинків та прибудинкові території від льоду та снігу. Якщо цього не відбуватиметься, на них накладатимуть штрафи та інші види покарань.